Війна чи голодовка? Ти в руки брав перо чи олівець?
Пастух не завжди може вбити вовка, але повинен зберегти овець.
Андрей – така назва вистави, якою відкриває новий театральний сезон Тернопільський академічний драмтеатр імені Тараса Шевченка. За словами режисера, ця вистава «Реквієм» – це спогад про життя великого митрополита через призму його стражденної душі.
Сама дата 160 років у 25-му році нас спонукала до тої ідеї, щоби поставити виставу «Андрей» до 160-ї річниці дня народження митрополита Андрея Шептицького. І крім того, це все-таки от в листопаді також це пам'ятна дата, 80 років, як помер Андрей Шептицький.
Народний артист України В'ячеслав Хім'як грає у виставі головну роль. Його персонаж – Андрей Шептицький, польський граф, який став українським священником, чернець, який умів заробляти гроші і вчив цьому українців. Багатій, який практично все до копійки віддавав на розвиток української церкви, науки, культури, патріотичне виховання молоді.
Взагалі, торкатися таких людей в більшій і меншій мірі, як настільки мені Бог дав, каже, чи може другому актору буде більше, а може комусь ще більше. Це завжди дуже відповідально і дуже навіть небезпечно, якщо хочете. Великі люди, вони мають свою харизму, магію, тайну. І от зрозуміти цього чоловіка, який в 30 років переступив той бар'єр і став. Сьогодні його канонізувати треба.
В'ячеслав Хім'як додає, за свій творчий шлях мав нагоду зіграти чимало визначних ролей – Тараса Шевченка, Івана Мазепу і багато інших. Роль митрополита у цій виставі теж називає знаковою.
У мене трошки забагато тексту, як на мій вік, але на роль небагато. Я готувався. То я вам відкрию маленьку тайну. Шевченко не любить, коли його грають. Шевченко страшенно любить, коли його читають. Він, коли я виконував роль Шевченка, він завжди якісь підножки мені ставив. Я ще не знаю, як думає Андрій Іванович.
За словами головного режисера Олега Мосійчука, у новому сезоні відбудеться ще кілька прем'єр.
Цей сезон запланували зробити, ну, максимально яскравим на постановки, на вистави, на творчі вечори, на бенефіси акторів. І от, скажімо, ось зараз, да, впродовж 3 місяців відбудеться практично три прем'єри. Тобто от з 15-го ми відкриваємо театральний сезон виставою «Реквієм».
Андрей за п'єсою Валерія Герасимчука і в постановці Федора Миколайовича. І буквально через 12 днів, неповних 2 тижні, у нас знову прем'єра. Це мюзикл «Труфальдіно із Бергама», над яким працює народний артист України В'ячеслав Миколайович Жила.
Режисер-постановник вистави Федір Стригун розповідає, у ній грає весь творчий склад театру, готувались до прем'єри близько 2 місяців.
Я можу сказати тільки одне. Люблю я Тернопіль. Я люблю тернопільських акторів. Дуже мені атмосфера подобається і в місті, і подобається атмосфера в театрі. Саме приміщення дуже подобається. Я називаю його сірникова коробочка. Ну, так тепло і затишно. Саме головне, що є глядач в Тернополі. Традиційно так склалося.
Прем'єра вистави «Реквієм Андрей» запланована на 15 вересня. До перегляду запрошують усіх охочих.